Це Михайло, мінус 100. Отже, про червоне м'ясо. Червоне м'ясо – це шкідливо чи корисно? Головне знати межу. Зараз поясню. Червоне м'ясо містить гемове залізо. Саме воно найкраще засвоюється нашим організмом і захищає від ризику виникнення анемії. Також це джерело вітаміну В12 і повноцінного білку. Білку там багато. Проблема починається тоді, коли м'яса занадто багато, це понад 500 грамів в тиждень. І ще дослідження показують, що якщо надлишок червоного м'яса, особливо в перероблених виробах, це ніби ковбаси, сосиски, це підвищує ризик хвороби серця і раку товстої кишки. Але як рішення, ти можеш вживати один-два рази в тиждень невеликі порції червоного м'яса, це яловичина або телятина, але повноцінного, поєднуючи з овочами, це урізноманіть твій раціон харчування, додасть щось цікавого, додасть всіх вітамінів. І, в принципі, це ніяк не повпливає на твою фігуру і на твоє здоров'я в поганому вигляді. Тому користуйся, вживай червоне м'ясо один-два рази в тиждень, це здорово, круто і будь здоровим, підписуйся, став лайк.